За минулу добу окупанти з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстріляли щонайменше двадцять один населений пункт у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено три житлові будинки та господарчі споруди. У селі Петропавлівка Куп'янського району, на жаль, загинув шістдесятип'ятирічний цивільний чоловік. В селі пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. У селі Сеньківка Куп'янського району під час ворожого обстрілу зазнав поранення сорокатрирічний цивільний чоловік, госпіталізований. Внаслідок масованих обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено чотири житлові будинки та господарчі споруди. Триває розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше восьми гектарів території та знешкодили вісімдесят два вибухонебезпечні предмети.